Коли ми працюємо багато за комп'ютером, коли ми сидимо багато за кермом, відбувається ось така внутрішня ротація плеча. І сьогодні я покажу вам вправу, як із цим боротись і повернути нормальний вигляд поставі і плечам. Ми притискаємось до стіни попереком, ноги стоять зручно, не потрібно виходити далеко вперед, просто опираємось на них. Основне, притискаємо спину і притискаємо лопатки. І ставимо руки ось так до стіни. Притискаємо лікті, при цьому слідкуємо, щоб не вигинались, не викручувались ребра вперед. І з цього положення ми просто ковзаємо вгору і вниз по стіні. Повільно, в своєму темпі, якщо починають відриватись ребра, вкладаєте їх, знову притискаєте до стіни і продовжуєте.